Сумські художники презентували останню в цьому році виставку. Це близько двадцяти робіт на різдвяну тематику, які розмістили в виставковій залі Сумської організації Національної спілки художників України. Автори працювали впродовж року, незважаючи на війну, розповідає її голова Іван Гапаченко.
Ми підкоректували свій план виставок, але художники працювали. Деякі художники виїхали, в основному жінки з дітьми виїхали, так як і всі. Деякі виїжджали на Західну Україну, повернулися. Зараз у нас проходять вже учбовий процес у педуніверситеті, у коледжі мистецтв. Наші викладачі там, спілки, члени спілки художників працюють. Художники ще участвували в благодійних виставках. Ми їх, не тільки ми їх проводили, проводили і фонди різні, художники давали свої роботи в допомогу Збройним силам.
Вплинули події російсько-української війни і на тематику робіт, представлених на цьогорічній виставці. Ігор Василевський написав картину «Дзвони Бучі», надихнувшись полотном «Меншиков у Батурині» або «Батуринські яблука» художника Миколи Данченка.
Я хочу таку зробити, як то кажуть, ну, сумну паралель Батуринські яблука і е, дзвони Бучі. Це е, такі пов'язані з жінками, які були закатовані одним і тим же ворогом нашим. Взагалі зараз, знаєте, воно дуже болить мене, тема нашої війни, і я влаштовував благодійні виставки, допомагаючи нашим військовим.
Олександр Заступ півроку не був на своїй батьківщині в Буринському районі. На виставці представив роботу, створену минулого року. На ній зображені рідні краєвиди художника.
Всім хочеться додати такого оптимізму, якщо згадаєте легенду про Змія Коротуна, який з'їдає сонце і народжується над Дніпром Божич нове сонце. День у нас що з вами буде прибавлятися з кожною хвилинкою. Тому від художника хочеться додати, що даємо оптимізм на те, що все-таки теж сама довга ніч, вона не може тривати постійно. Так що буде день прибавлятися, буде у нас прибавлятися нові сили для того. А художнім фронтом ми тримаємо.
Художник Ігор Швачунов згадує, раніше часто брав участь у пленерах, зокрема на Тростянеччині. Саме в зимовій Боромлі кілька років тому створив етюд, а потім народилася і ця картина.
Етюд є етюд, він невеличкий розмір, і я був в грудні місяці така Е, Бажання було створити з цього етюду роботу велику. Дуже е, така місцевість, е, вона вдохновляє художників, надихає художників. Ну, я, а узимку туди я ні разу не приїздив, а то спеціально поставив завдання приїхати взимку.
Олександр Садовський обрав для підсумкової різдвяної експозиції дві свої роботи.
Сім'я – це святе діло. І тому зробив я цю сім'ю, я її писав, переписував багато раз. Вона була зразу в таких холодних тонах, потім переписав такі, потім знову переписав. Ну, просто мені так це воно цікавило, потім, ну, не знаю. О, ну, <clears throat> коли справа дійшла давати роботу на виставку різдвяну, ну, сім'я – це е, ну, святе. Тому і дав е, сім'ю на виставку. І ще дав вам «Тиха українська ніч».
Усього на виставці представили близько двадцяти робіт, написаних олією, акрилом, також присутні графічні роботи. Переглянути виставку можна щоденно з десятої до шістнадцятої години у виставковій залі за адресою вулиця Петропавлівська, сорок сім. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.